Добре. Отже, чи готові ми перець і горошок закидати? Давайте, друзі, закидаємо перець, ваші оплески. Прямо зараз, в прямому ефірі, закидаємо перчик болгарський в наш знаменитий борщ. Хочеться весь його, правда? <laughs>
А після буряка буде тоді горох.
Бурячок вже був, тепер перчик, а зараз буде горошок. М, який борщик буде. Представляєш? Ням-ням.
Друзі, ось, до речі, якраз перед цим я відповідав сто дванадцятому, хто, чому не професіонали. Ось дивіться, дівчинка, яка нам з самого початку допомагала, це Діана. Вона приїхала з Дніпропетровщини, з села, але сьогодні вона тут з нами. І вона сьогодні перший раз взагалі варила борщ. Перший раз. Вона мамі допомагала, звичайно, але от сьогодні той день, коли вона по- по-серйозному взялася, там порізала всі овочі, нам помогла, там бурячок, там цибульку, картоплю. Тому я думаю, що дуже добре, коли ми це робимо, і е, хтось, можливо, разом з нами перший раз зварить борщ, а хтось е, навчиться якомусь новому рецепту, якісь секрети, правда? Що тобі найбільше сподобалось за сьогоднішній от фестиваль, коли ти була з нами? Що було нового для тебе?
Ну, для мене, я думаю, нового стало те, що я все сама теж робила, все, всі фрукти, ну, овочі різала, підготовлювала їх до борща, щоб